Через розгерметизацію нафтогону на Прикарпатті трапилась масштабна пожежа. З опіками госпіталізували дев'ятьох людей, двоє дітей у важкому стані. Трагедія сталася в селі Стримба Надвірнянського району. Наші івано-франківські кореспонденти одразу виїхали на місце техногенного лиха. І ось репортаж Ірини Тимчишин.
Нафтопродукти накопичилися у місцевій річці, і полум'я спалахнуло миттєво, всього за кілька метрів від людських домівок. Пожежа швидко розповсюдилася на три кілометри. Пожежу ліквідували за чотири години та постраждали дев'ять людей. Найбільші опіки, понад вісімдесят відсотків тіла, отримали двоє дітей – восьми та одинадцяти років. Вони гралися неподалік біля своїх будинків. У лікарню потрапили у важкому опіковому шоці. Обоє перенесли дві операції. Ще чотирьох постраждалих медики оглянули на місці. Від ушпиталення вони відмовились. Після займання фахівці одразу перекрили засувку нафтогону, а місце витоку надзвичайники обробили сорбентом. Згарище уздовж русла гірської річки. Працювати там було дуже важко.
Рятувальники запобігли поширенню вогню на більшу площу та на житловий сектор. Здійснювалася обробка залишків нафтопродуктів сорбентом, а також виставлено чотирнадцять метрів бонових загороджень.
Концентрація нафтопродуктів у річці у десятки разів перевищує норми, дослідили в лабораторії. Нафтопроводу всього двадцять п'ять років, тому вийти з ладу він не міг, припускає місцева влада. Тим часом у поліції повідомили, попередньо стороннього втручання не виявлено. Впевнений у цьому і керівник громади.
На мою думку, зовнішнього втручання в даній ситуації не було. Щоб зараз десь, знаєте, не було такої інформації, чи це підрив, чи це диверсія. Цього не може бути. Це сто процентів є людський фактор, швидше всього.
Причину займання встановлюють рятувальники та правоохоронці. Триває комплексна перевірка. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.